Де в Тернополі ремонтуватимуть дороги та двори? Та чому важливо зараз моніторити рівень забруднення повітря у місті? Про це та інше дивіться просто зараз у проєкті «На контролі» з міським головою Тернополя Сергієм Надалом.
Рада вас бачити, Сергій Віталійович, як ваш настрій?
Доброго вечора, також радий вас бачити.
Власне, розпочнемо з виконаних доручень на основі дзвінків наших глядачів, слухачів та дописувачів в соціальних мережах. Що вже вирішили, що ще плануєте, розкажіть.
Можу проінформувати, що на даний час вже завершено. Було звернення людей, які просили збільшити кількість громадського транспорту з овочевого ринку в напрямку Східного масиву. Тому, враховуючи їхні побажання, внесено зміни до паспорта маршруту, збільшено кількість одиниць вже з 1 липня. Додаткові одиниці транспорту вийдуть на маршрут номер 37, який курсує овочевий ринок Східний масив. Буде здійснюватися всього, початок рейсів буде з 7 години 10 хвилин до 16:30, всього буде 17 оборотних рейсів. Я думаю, що цього має вистачити для того, щоб люди мали можливість доїхати на ринок і повернутися з ринку. Також відносно транспорту було нарікання людей, що в зв'язку з тим, що потепління не досить комфортно в громадському транспорті, відповідно зробили перевірку роботи всіх кондиціонерів, які є в нашому комунальному транспорті. Нагадаю, що кондиціонери працюють в автобусах, в великих червоних автобусах «Манах», а також це Тернопіль, а також на КП «Міськавтотранс», це автобуси «Еталон» зеленого кольору, які там всюди проведені ремонтні роботи. З 15 автобусів 14 працює кондиціонер, на один ще чекають обладнання, скільки воно імпортне мають прийти для того, щоб запустити в роботу. Але до кінця цього тижня також роботи мають бути вже всі завершені.
Потім підписники TV4, також мої фоловери в Instagram, також залишали ваші свої запитання вам, і я їх зачитаю. Запитує пані Іра, чи будуть ставити бруківку на вулиці Бандери 7? Каже, що наче був план робіт, але поки що тиша. Чи чули щось?
Не готовий сказати, виясню поза адресою Бандера 7, записав адресу, тому що є загальний план робіт, це ми плануємо щонайменше 40 дворів в цьому році відремонтувати. На пам'ять я всіх не пам'ятаю, тому уточню за Бандера 7.
Ще одне прохання, я би так сказала, а не запитання від пані Наталі. Білогірська 2, а також 3А. Це пишуть батьки, які проживають за цією адресою і виховують дітей з інвалідністю. Я так зрозуміла, що там їх чимало і просять, можливо, якісь спеціальні тротуари встановити, пандуси і так далі. Це швидше прохання, мабуть.
Білогірська 2 і 3А, так?
Так.
Ми зробимо обстеження цієї території для того, щоб побачити, що там можна. А пандуси де мають бути в під'їздах чи...
Ну, не вказали, напевно, всюди.
Тоді прохання уточнити, будь ласка, що треба буде робити, де саме.
І вулиця Протасевича, 20, ремонт доріг. Теж, мабуть, прохання швидше, а не запитання. Ну і зараз у вас такий справді активний період ремонтів і дворів, і доріг. Роботи одночасно тривають всюди. Ви особисто під час об'їздів їздите, перевіряєте, даєте якісь вказівки, що вже зроблено в плані доріг і чим можете похизуватися вже.
Насправді роботи ще є дуже багато. Частина робіт вже дійсно виконані, але, на жаль, цього року роботи почалися досить пізно, аж в травні місяці, враховуючи погодні умови. На даний час тривають роботи як на дорогах, так і на прибудинкових територіях, так і на пішохідних зонах, на тротуарах. Так? Якщо розділити їх по групах, то стосовно доріг триває ремонт дороги на проспекті Бандери, це ділянка із Збаражського кільця до бульвару Данила Галицького. Там наразі зроблено асфальтування нижнього шару. Також зараз проводяться роботи по демонтажу старих і встановлених бордюрів. Плануємо, що ще цього тижня розпочати роботи вже по асфальтуванню верхнього шару <clears throat> на проспекті Бандери. На вулиці Бродівській тривають роботи по ремонту пішохідної частини. Ремонтуються тротуари від вулиці Галицької до Бродівського шляхопроводу. На проспекті Злуки йде ремонт також тротуару і зупинки громадського транспорту парк національного відродження, а невдовзі ми розпочнемо і ремонт цієї пішохідної ділянки, яка йде по вулиці Злуки до перехрестя 15 квітня. Зараз завершується виготовлення проектної документації. Ремонтується також тротуар за адресою Опільського, це від бульвару Шевченка до Соломії Крушельницької. <clears throat> Стосовно дворів, то робота триває за адресами Лесі Українки 31, Євгена Коновальця 14, Євгена Коновальця 16, Євгена Коновальця 18, Чернівецька, великий міжквартальний проїзд 52 до 58 будинку, міжквартальний проїзд Кривоноса Петриківська, а також у дворах Довженка 1 і Степана Бандери 20. Частина дворів вже є завершені, решта будуть роботи тривати протягом всього літнього осіннього періоду.
Родзинка нашого міста – це, звісно, Тернопільський став. Власне, хотіла б окремо зупинитись на реконструкції дальнього пляжу. В умовах війни відпочинок все ж там обмежений, але розкажіть, як його облаштували і що можна, що можуть робити гості нашого міста або ж самі містяни.
Ну, насправді ще не облаштували, проект достатньо великий, не один рік реалізовується. Хочу зразу розділити, тому що дуже багато є перекручень стосовно даного об'єкту. Об'єкт розділяється на дві частини. Це верхня частина яка знаходиться наверху, де зараз ведуться активні роботи, і окремо припляжна частина. Зараз роботи ведуться лише на верхній частині. Вперше за весь час існування там прокладена каналізація, прокладена вода, будуються сучасні туалети, там облаштовуються підпірні стінки і облаштовуються місця для <clears throat> пляжного волейболу, великий мультиспортивний майданчик, дитячий майданчик, місця для паркування транспортних засобів, велосипедні доріжки, камери схову, система відеоспостереження. Після завершення цих робіт окремо будуть робитися роботи саме на припляжній зоні. Чому зараз не працюють на припляжній зоні? Тому що зараз тернополяни мають можливість відпочивати для того, щоб не заважати їм. А в подальшому там також передбачено цілий ряд робіт на реконструкцію припляжної зони. Саме це рекультивація піску, потрібно почистити, тоді досипати нового свіжого піску, облаштування відпочинкових зон з палубної дошки на пляжі, спеціальне облаштування пляжних інвентарів, спортивного обладнання, водні атракціони, сходи, пандус, очистка <clears throat> прибережної смуги. Всі ці роботи також чекають на нас згодом, але дещо пізніше, після завершення верхньої частини робіт.
Але це буде цього літа.
Це буде залежати від того, наскільки ми будемо мати на це кошти. Ви дійсно вірно сказали, що, на жаль, сьогодні через війну обмежена можливість десь їздити відпочивати. Через ситуацію, яка сталася знову ж таки з війною, неможливо відпочивати і на Чорному морі також, в Одесі. Тому єдине місце, де тернополяни можуть відпочити, це Тернопільський пляж.
До речі, одна з небагатьох водойм, яка ще така безпечна.
Саме так. І вона яка безпечна, і де придатна для купання. <clears throat> І, власне, з тою метою почала облаштовуватися там така відпочинкова зона, де будь-хто з тернополян чи з гостей нашого міста можуть прийти відпочити.
Ще одне запитання є від наших глядачів. Кажу глядачів, бо запитання звучало швидше від багатьох містян, буквально там 70 коментарів під постом, і я змушена його прочитати, бо його усі під ним усі вас позначали. В Тернополі планують реставрувати старовинний монастир в самому центрі міста, це наша катедра. Власне, з'явилась біля будівлі така загорожа з умовним таким паспортом об'єкта. На фотографії видно, що забудовники планують надбудову, умовну мансарду на 2 поверхи, і активісти наполегливо просять, щоб ви звернули увагу на це або дали відповідь якусь, бо все ж таки це культурна спадщина міста, і люди хвилюються, що її осучаснять, напевно.
Це приміщення є власністю греко-католицької церкви. Це приміщення є пам'ятникою національного значення. Відповідно, будь-які дозвільні роботи там можуть проводитися виключно за погодженням Міністерства культури. І, відповідно, дозвола на проведення таких робіт видається виключно київським органом. Тобто міська рада не видавала цих дозволів, і вона не може, в принципі, видавати, оскільки по такій категорії робіт ми обмежені в правах видачі таких дозволів.
Наскільки я спілкувався з представниками катедри, дійсно планується там проведення робіт, але це все має бути зроблено в звичному старому стилі, для того, щоб привести все до єдиного вигляду, так як це було раніше. Тому я думаю, що більш детальніше по цьому питанню зможуть розказати, власне, самі представники церкви, які можуть показати цей проект і розповісти, що саме там буде.
Також розпочався капітальний ремонт на вулиці Гайова. Це такий масштабний проект. Ремонт цієї вулиці розвантажить весь центр міста. Розкажіть більше про нього, що вже є, що готово.
Дійсно, з 23 числа розпочався ремонт вулиці Гайової. Прийнято відповідне рішення виконавчого комітету, яким дозволено з 23 червня до 1 жовтня перекрити рух транспорту на вулиці Гайовій. Звичайно, що буде враховано потреби тих підприємств, які працюють на даній вулиці, для того, щоб люди мали можливість доїхати на роботу. Стосовно транзитного транспорту, рух швидше всього буде обмежений або якихось там по певних годинах, коли буде дозволяти це зробити підрядна організація. Необхідність вулиці Гайової є в тому, що це, по-перше, це логічне завершення Гайовської розв'язки. Це дасть можливість максимально швидко потрапити в центральну частину міста і навпаки вивести величезну кількість транспорту з центральної частини міста, вивести її безпосередньо на об'їзну. Загальна вартість робіт згідно проектно-кошторисної документації понад 90 мільйонів гривень. Цей проект ми реалізовуємо спільно <clears throat> при підтримці державного бюджету. 50 мільйонів – це кошти, які ми отримали з держави, 40 мільйонів – це кошти, які виділені з міського бюджету. Право бути замовником ми передали, оскільки це державне співфінансування, управлінню капітального будівництва обласної адміністрації. Буде не лише ремонт проїжджої частини, це цілий комплекс робіт, це заміна встановлення нових мереж, водовідведення, облаштування освітлення, облаштування окремо пішохідної частини, ну і, звичайно, проїжджої частини. Сподіваємося, що роботи вдасться завершити швидше. Ну, 1 жовтня – це такий максимальний термін, але оскільки дуже багато робіт пов'язаних з заміною мереж, відповідно, буде чимало земляних робіт, і тут ми будемо також залежні від погодних умов.
Сьогодні оглянули стан робіт на Галицькому колекторі, запланували і ремонт доріг на вулиці Галицькій. Це ви вже відкрито пишете у своїх соцмережах. Розкажіть більше про це.
На даний час завершено будівництво вже чергової черги Галицького колектора, тобто від вулиці Галицької до вулиці Енергетичної. Одночасно з будівництвом самого колектора поміняно повністю мережі теплопостачання, водопостачання, централізованого освітлення. Величезний об'єм робіт зроблений. Зараз завершили цей етап, який завершився на вулиці, як я вже казав, Енергетичній. Разом з тим відкрився проїзд, тобто дорога, яка йде від вулиці Галицької і Енергетичної, сьогодні вже можна використовувати. Але, звичайно, що її можна зробити ширшою, відремонтувати. Власне, це вже в планах у нас сьогодні говорили з проєктантом, щоб замовляти проєктну документацію, робити її повністю проїзною цю вулицю. Наступний етап робіт – це підключення Галицького колектора аж до вулиці Коновальця. Тобто це ще один етап робіт, який потрібно зробити, збудувати. Згідно проєктно-кошторисної документації, вартість таких робіт понад 120 мільйонів гривень.
Ми розраховуємо отримати кошти з державного бюджету. Відповідно, свою частину співфінансування міська рада також готова докласти. <clears throat> Очікуємо на рішення уряду. Якщо таке рішення буде, кошти ми отримаємо в цьому році, то вже до кінця року ми завершимо повністю і ремонт, і будівництво цього колектора аж до вулиці Івана Коновальця. І в подальшому, паралельно з цим колектором, можна облаштовувати також і дорогу до вулиці Івана Коновальця, яка буде паралельною до вулиці Збаражської, паралельно до вулиці Злуки. Ну, але це вже побачимо, чи вдасться ці кошти отримати з державного бюджету. Якщо ні, ну, тоді ми розпочнемо роботу в межах тих коштів, які має місто, для того, щоб продовжити будівництво цього колектора. В будь-якому випадку його треба завершити, якщо не в цьому році, то в наступному році завершити теж на вулиці Коновальця.
Про транспорт з'явилася інформація, що батьки першокласників можуть безкоштовно виготовити електронний квиток «Соціальна карта тернополянина». Чи правда це і якщо так, то як її оформити?
Це дійсно правда. Ну, це робилося кожного року, просто ми зараз хочемо про це нагадати батькам, щоб вони не затягували час, не чекали аж до 1 вересня. Так? Всі батьки першачків мають можливість виготовити для своїх дітей безкоштовно учнівську картку тернополянина. Для цього потрібно прийти до оператора, який веде облік і виготовлення цих карток. Це товариство «Системний зв'язок» за адресою Чорновола 1, другий поверх. З собою необхідно мати ідентифікаційний номер, свідоцтво про народження дитини, а також фотографію. Або взяти дитину з собою і там безпосередньо на місці зробити фотографію. Хочу наголосити, що можна виготовити картку тернополянина і в режимі онлайн, виходячи з дому, так? Але це стосується лише тих карток, які робляться на платній основі, тому що один з обов'язкових елементів там докладається квитанція про оплату. В даному випадку таке виготовлення буде безкоштовним, тому прохання прийти безпосередньо і там в оператора замовити виготовлення цієї карточки. <clears throat> Термін виготовлення становить 25 днів, до 25 днів. Тому, щоб не було ажіотажу, не було черг, ми рекомендуємо вже починати цим займатися, щоб ваші діти мали можливість користуватися нашим громадським транспортом безкоштовно.
Також бачила, що батьки коментують, чи можна батькам робити безкоштовно таку картку. Ну, безкоштовно їздити.
У нас є визначені категорії людей, хто має право на безкоштовний проїзд, ті, хто визначені згідно діючого законодавства. Ті люди, ми також їм виготовляємо безкоштовно такі картки для проїзду. А якщо це людина, яка не має пільг для проїзду, ну, звичайно ж, вона оплачує вартість проїзду.
Підтримка фронту. Вже завтра до наших захисників на передову вирушить допомога армії від Тернополя. Нагадайте, куди саме мешканці нашого міста, Тернопільської громади можуть приносити свої, не знаю, передачі, їжа, одяг, що потрібно і чи потрібно.
Завтра, 27 числа, <clears throat> волонтери і водії Центру допомоги армії Тернополя відправляються в чергову поїздку. Вони йдуть в напрямку Запорізької, Харківської, Донецької областей.
Відповідно, всі тернополяни, хто мають бажання, ми просимо долучитися. Хто має бажання чи можливість передати будь-які передачі своїм рідним, друзям, близьким, чи просто допомогти нашим військовим, ми радимо звертатися за адресою Тернопіль Лисенка 8. Це там, де знаходиться територіальний центр і управління соціальної політики. Вже починаючи з минулого тижня, люди приносять свої передачі, які волонтери фасують. Завтра буде це завантаження транспорту, і вже транспорт виїде в цьому напрямку. Окрім іншого, додатково ми ще довантажимо маскувальні сітки, спеціальні аптечки, обладнання, одяг, інше, то, за чим зверталися до нас військовослужбовці. Ну і традиційно разом з допомогою на передову також в цій області виїхала і стоматологія на колесах, тобто наші лікарі-стоматологи далі будуть допомагати лікувати бійців безпосередньо в близькості до їхніх позицій.
Тобто неважливо, що, головне приносити, щоб це були якісні якісь речі, так?
Важливо приносити те, що, по-перше, не буде псуватися, те, що може бути корисним, і те, що дійсно сьогодні потрібно.
До слова, пальне та обладнання також виділено на виконавчому комітеті для підрозділів ЗСУ та добровольчих формувань. Що це? Розкажіть більше.
На останньому засіданні виконавчого комітету дійсно було прийнято рішення про виділення понад 1500 літрів пального для потреб Тернопільського центру комплектування, оскільки вони чимало виконують робіт з транспортом з доставки людей. Окрім того, виділено паливно-мастильні матеріали і для нашого добровольчого формування «Афганець». Це, нагадаю, добровольче формування, яке діє в Тернополі. Вони допомагають сьогодні правоохоронцям в патрулюванні міста, в охороні якихось важливих об'єктів. І оскільки вони також використовують свій власний транспорт, то, відповідно, ми по програмі, яку прийняла міська рада, допомагаємо цим людям пальним. Тому також було виділено пальне, зокрема, це 350 літрів бензину, 450 літрів дизельного пального для використання в цих цілях. Ще раніше ми допомогли їм, пошили в свій час зимову форму, тепер вже пошили 120 комплектів літньої форми для того, щоб вони мали можливість виконувати ту роботу, яку їм доручають. Ну і традиційно, практично щотиждень відбувається якесь придбання і передача техніки, обладнання чи інше, то, за чим звертаються до нас сьогодні військові частини, ті, які сформовані в Тернополі, ті, де служать тернополяни. Станом на середину червня близько 25 мільйонів гривень. Саме таку суму коштів або придбали обладнання, передали військовим, або перерахували ті військові частини, в залежності за їхнім зверненням, за чим вони зверталися.
А також підтримка родин героїв, поговоримо ще про це. У Тернополі триває дуже гарний проект «Діти героїв», а також родини героїв. Нещодавно ви самі особисто робили таку, так би мовити, екскурсію на теплоході для діток. Окрім цього, ви маєте практику з ними зустрічатися і в своєму кабінеті, розповідати про вашу роботу. Чому це робите? Чи важливо це? Розкажіть про теплохід, про вашу екскурсію, про спілкування з дітками.
Іде війна і, на жаль, чимало наших земляків гинуть, захищаючи Україну. Тут лишаються їхні сім'ї, їхні діти. Я думаю, що наш обов'язок всіх разом – це зробити все максимально для того, щоб допомогти цим дітям, допомогти цим сім'ям. Власне, з цією метою було прийнято сесією міської ради дві програми «Діти героїв», а також «Родини героїв». В рамках цієї програми передбачений цілий комплекс заходів, які будуть постійно виконуватися. Це вирішення, допомога вирішенні соціально-побутових умов, це допомога в навчанні, лікуванні, інші речі, які необхідні. Так? За кожною з цих родин закріплений соціальний працівник, який повинен знати, орієнтуватися в всіх потребах, всіх проблемах цієї людини, і, відповідно, ми будемо разом їх вирішувати. Дійсно, проводиться чимало різних екскурсій. Екскурсії робляться туди, куди діти самі звертаються, що їм цікаво, куди вони просять, тому що з ними постійно спілкуються. Я би дуже просив, щоб до такої роботи також долучалися і небайдужі тернополяни, особливо це ті, хто успішні тернополяни, успішні підприємці, так, щоб не брали цих дітей також під свою певну опіку, допомагали їм, розповідали, як працюють їхні підприємства, вчили цих дітей історію успіху, щоб ті діти також росли успішними і мали можливість отримати все, що їм сьогодні є потрібно. Тому будемо раді всім, хто буде долучатися. Є контактний телефон 098 174 77 41. За цим номером телефону можна отримати більше інформації, або хто хоче сам дати якісь пропозиції, рекомендації, будь ласка, будемо раді вам, вдячні за вашу допомогу.
Що це за така екскурсія на теплоході?
Для дітей зробили екскурсію на теплоході, куди запросили аніматорів, де дітки мали можливість порозважатися, не тільки поплавати, поставили, так досить цікаво і з користю провести час.
Вони обрали самі кораблик. Бачу, не Сигма Парі, так?
Ну, корабль визначили, власне, саме цей, тому що він був безпечніший в плані, якщо б навіть дощ, там є де сховатися, тому порадили саме скористатися цим корабликом. А вже наші <clears throat> підрозділи управління молодіжної політики замовили для них аніматорів, замовили солодощі і таким чином дали можливість дітям відпочити і розважитися.
Теж хотілося б згадати за переселенців. Ордери на поселення у модульні будиночки видали нещодавно ВПО на виконкомі. Розкажіть детальніше і загалом, яка ситуація з поселенням внутрішньопереміщених осіб зараз?
Нагадаю, що у нас в селі Малишиці знаходиться <clears throat> невеличке містечко, так, яке нам допомогли обладнати наші чешські партнери. Вони виготовили і передали нам безкоштовно для нашого міста модульні будинки. Ми визначили місце, де їх можна встановити. Це в селі Малишиці. Зробили благоустрій, весь, який необхідний, то, що люди мали можливість там проживати. <clears throat> Підвели електроенергію, навіть встановили великий потужний генератор. На випадок відсутності електроенергії люди будуть також залишатися світлом. На даний час там поселено, за їхнім зверненням, 17 мешканців. Загалом в Тернополі на обліку Загалом в Тернополі сьогодні офіційно зареєстровано проживає понад 28 тисяч внутрішньопереміщених осіб. Більшість з них знімають квартири, частина живуть в гуртожитках наших закладів профтехосвіти, наших вищих учбових закладів, в інших приміщеннях. На обліку, як внутрішньо переміщені особи, які потребують житла, у нас стоїть 240 сімей, <clears throat> це понад 540 людей. Нагадаю, для того, щоб претендувати чи мати можливість отримати житло для внутрішньо переміщених осіб, обов'язковою вимогою є встати на цей облік. Тому 545 людей на зараз є на обліку. Звичайно, що таке містечко в Малишцях на цю проблему не вирішить, але це був один з перших кроків. На даний час, щоб цю проблему вирішити, ми стали партнером, підписали угоду з Європейським Союзом. І Європейський Союз буде фінансувати кошти для міста Тернополя для будівництва житла, власне, для внутрішньо переміщених осіб. Зараз вже визначено <clears throat> територію, де таке будівництво буде вестися. Спеціальна робоча група, яку визначили представники Європейського Союзу, працює з містом Тернополем, і ми сподіваємося ще до кінця року завершити проєктування, узгодити всі вимоги, які мають бути до цього житла, і до кінця року розпочати будівництво.
У своїх соціальних мережах ви щодня інформуєте людей про стан радіації в нашому місті. По-перше, чому це робите? Багато в коментарях пишуть, що наганяєте страх, знаєте, так умовно, грубо кажучи. І чи важливо зараз взагалі людям слідкувати за рівнем, там, зокрема на вашій сторінці?
Ну, насправді, мета навпаки заспокоїти людей, тому що дуже багато було в людей переживань, оскільки ми постійно маємо інформацію про те, що робиться на Запорізькій атомній станції, про те, що є загрози підриву, про те, що може бути якісь витік і так далі. Тому навпаки ми хотіли людей заспокоїти і показати, що повітря в Тернополі є чистим. В Тернополі є спеціалізоване підприємство, це державна установа Тернопільський обласний центр контролю та профілактики хвороб Міністерства охорони здоров'я. Вони мають відповідну техніку, вони мають ліцензію на проведення таких робіт. Це вони роблять щодня декілька разів в день такі заміри, 3 рази в день, і дають цю інформацію. Відповідно, ми доносимо до відома людей, що люди бачили, розуміли, що в Тернополі безпечне і чисте повітря. Окрім того, нагадаю, що у нас є система визначення чистоти повітря, так, яка розміщена по різних мікрорайонах міста. В додатку «Тернопіль» в будь-який час можна зайти, в лівому верху побачити індекс, який називається IQE. Це індекс якості повітря. Якщо ви натиснете на нього, буде покаже, який індекс якості і наскільки чисте повітря. Так, наприклад, сьогодні цей індекс був 27, і це означає зразу для пояснення, що повітря чисте, можна робити провітрювання, можна проводити активний час під відкритим небом.
Сьогодні вранці з'явилась інформація про затримання на нібито отриманні неправомірної вигоди голови Тернопільської обласної ради Михайла Головка. У «Свободі» прокоментували затримання Михайла, що, мовляв, це московський патріархат, патріарх йому погрожував особисто.
І агресивні активісти, яких зараз назбиралось вдосталь. Яка ваша думка, можете прокоментувати це?
Ну, я також можу озвучити партійну позицію, зачитати, яка була за заяви Всеукраїнського об'єднання «Свобода». Всеукраїнське об'єднання «Свобода» нетерпиме до корупції в жодному її прояві. Однак ми вже неодноразово мали негативний досвід, коли в часи усіх минулих влад отримали політичні утиски і фейкові кримінальні провадження за свою державницьку позицію. Тому сьогодні розраховуємо на об'єктивне неупереджене розслідування цієї справи з боку правоохоронних органів. Разом з тим вважаємо за необхідне повідомити, що останнім часом Михайло Головко отримав багато погроз з боку активістів Московського патріархату. Відтак сподіваємося, що патріотична і принципова позиція Михайла Головка не стане підставою для політичної розправи з ним. Тому ми всі дійсно сподіваємося на те, що буде публічне, прозоре і справедливе розслідування, про яке ми будемо розуміти і бачити, що насправді відбувається.
Дякуємо вам за розмову. Глядачам дякуємо, що дивились.
Дякую вам.
Нагадаю, міський голова Тернополя Сергій Надал був нашим гостем у цій годині. На все добре і бережіть себе.
Дякую всім за увагу. Бажаю спокійного вечора і якнайшвидшої перемоги.
Дякую.
Дякую вам.